Доброго дня, мої любі малята! Я гадаю, що ви полюбляєте малювати. Тому в нас сьогодні буде незвичайне малювання. У мене є ось такі недомальовані малюночки. А щоб їх домалювати, нам потрібна різнокольорова водичка, чиста водичка, ось така піпетка та олівець для гімнастики пальчикової. З олівцем я гарно граю. Поміж пальчикам тримаю, перекочую, катаю і на місце повертаю.
Беремо піпетку і накрапляємо водичку.
Малята, подивіться, які малюночки у нас з вами гарні получилися із різнокольорової водички і ватних дисків. Сонечко, равлик, квіточка, рибка, черепаха, яблучко. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!